Гарні новини в Україні. Ліквідували праву руку Кадирова, депутат Держдуми, один з керівників підрозділу «Ахмат», близький родич та соратник Кадирова, за якого він зараз повзає на колінах і просить в телеграмі дати хоч якусь інформацію. А Держдума вже вийшла з офіційною заявою. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб наша політична спільнота росла. Поставте лайк та дзвіночок до цього відео, а ми з вами проаналізуємо дуже швидко та якісно дану ситуацію. Так от, права рука Кадирова, депутат Держдуми Делімханов, а, власне, був ліквідований а, підрозділом, українським підрозділом бандерлогів в Приморському районі. А, власне, наші хлопці працювали по звичному режиму, а, зачищали від орків наші території. От, ну і тут побачили, що приїжджає дуже модний, красивий кортеж, який на блатній козі вирішив покататися по українській території. Ну і зрозуміло, що наші хлопці дуже швидко усвідомили, хто це такий, чому приїхали. Арта спрацювала просто миттєво, ну і зрозуміло, що зачистила посіпак на нашій території. Власне, Делімханов відомий тим, що він підписував, власне, документи про підпорядкування Ахмату, підрозділу Кадирова, власне, Шойгу. Ну, Путін зараз трошки там перебудовується і міняє в своїй корзині фаворитів. От, Шойгу не захотів підпоряд... цей, е... Вагнер не захотів підпорядковуватися Шойгу, Пригожин зараз не, не в зоні бойових дій. Ну, от він намагається відпетляти від цього, а кадирівці, як вірні пси Путіна, підписали. Ну і, власне, підписантом був сам Делімханов, що вони зараз повністю підпорядковуються Шойгу. Ну і під суперуспішним професійним керівництвом Шойгу вони зараз потрапили під український вогонь. Так, зараз деякі ЗМІ піднімають питання двохсотий чи трьохсотий, мертвий чи важко поранений, але між трьохсотим і двохсотим насправді для росіян дорожка невелика. Ну, от, і тут якраз те, що навіть якщо він важко поранений, то явно дуже швидко приєднається на концерт до Кобзона, Сільвіо Берлусконі і багатьох інших російських і проросійських діячів, ну, от, які явно потрапили в пекло. Тим часом Кадиров благає просто українську розвідку дати будь-яку інформацію, обіцяє дуже щедрі винагороди, от, обіцяє содействовать, ну і багато-багато чого іншого. Ну от, прошу розвідку предоставить информацию о том, в каком именно месту, ну тут ще він <laughs> пише, от, е, явно він в школі не довчився, в якому місці, яким позиціям був нанесен удар, щоб все-таки я смог знайти моего дорогого брата, пише Кадиров. Дивіться, ми готові будемо як держава дати вам інформацію, де, власне, розстріляли цього Делімханова, дайте нам точну адресу, де знаходиться Путін, де знаходиться Шойгу. Я думаю, корисний обмін інформацією міг би бути доречним. Обміняти це на щось більш дорогоцінне. Але явно Україну не цікавлять гроші, дубайські квартири Кадирова, чи, наприклад, готелі дубайські, які українські журналісти от просто ось так знайшли і засвітили. Зрозуміло, що не в срібниках а, інтерес, але якщо вони можуть дати нам більш цікаву ціль, чому ні? Я думаю, що для нас це було б насправді дуже цікавою історією. Питання в тому, що Кадиров не розуміє, що для нас це свята війна і це не питання грошей, це питання визволення наших територій, людей та нашої гідності. Ну і власне, Кадирову варто нагадати його попередні пости, коли він обіцяв вбивати жінок, дітей, гвалтувати тут всіх, обіцяв зайти в Київ. Ну от, правда, тоді він ще й з Грозного не виїжджав, ну, тим не менше, слово не горобець, нехай зараз згадає ці пости, коли вже смерть підбралася так близько до нього і до його родичів. Всі ці погрози українці не забули і точно якраз таки несуть відплату всім окупантам, які прийшли сюди, в нашу мирну країну, і почали вбивати наше населення. Тому ці погрози може собі нагадати і читати перед сном. У мене до вас дуже просте і коротке питання. Як ви вважаєте, наші зачистили Делімханова, брата Кадирова, тому що просто проводили буденну рутинну роботу на західній техніці, просто ліквідовували все, все, що було у них на шляху? Чи, можливо, вам здається, як і мені чомусь, що це е, Пригожин здав брата Кадирова, дав нашій розвідці за певну винагороду, тому що ньому якраз таки не потрібна конкуренція перед Путіним, він не хоче посилення Шойгу і клану Кадирова, і от якраз таки він грає в свої ігри, ну і злив нам потрібну таку інформацію, ну, зрозуміло, що за гроші. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб оперативно отримувати інформацію. А в мене до вас ще одне прохання. Дуже дякую за попередні збори та донати. В даному випадку звертаються бійці сто двадцять дев'ятої М Б ТРО ЗСУ, які очікують висування на позиції під Бахмутом. У них зараз є для медевакуації Дача Логан, вони знайшли ще один Nissan X-Trail, причому знайшли за дуже класну ціну три тисячі триста євро. Ну і власне зараз вони вже назбирали більше ста тисяч гривень, там сто десять, і треба дозбирати до ста п'ятдесяти. Ну от вони це якраз таки, щоб і купити автомобіль, і транспортувати, і полагодити його, ну, відповідно, привести в правильний стан. І от вони дуже просять, і там є мої друзі, є дуже близькі, класні друзі, яких я знаю ще з студентських років, це точно класні, порядні хлопці, справжні патріоти, бійці нашої армії. От вони просять для виконання таких завдань, специфічних завдань, цей Nissan X-Trail, тим більше, що більшу частину суми вони зібрали. Трошки я їм допоміг зібрати в Фейсбуці, але я розумію, що сила нашого з вами Ютубу в рази більша і сильніша, ніж Фейсбук. І тут якраз таки дуже важливо було б, щоб ви теж долучилися, посприяли. Я, до речі, скоро закину фотографію, як ми їздили в Константинівку під Бахмут. Ну, от ми туди передавали дрони, ну, от, які ми теж разом з вами купували для української правди. Був аукціон, і я вас теж звертався долучитись до аукціону в купівлі картин. Зараз звертаюсь просто зробити донати на Монобанку для мого друга Жені, який зараз буде висуватись під Бахмут. І, власне, цей Nissan X-Trail, який їм дуже конче потрібен. Тому, будь ласка, допоможіть. Гривня, дві, три, десять, сто тисяч. У вас насправді дуже е, різні донати, які насправді кожен з яких є надзвичайно цінним. І кожен дає рівно стільки, скільки може, що насправді разом створює мільярди, мільярди гривень, десятки мільярдів гривень, які ми закидаємо на підтримку нашої армії. Тому, друзі, ще раз прошу вас. Я в описі залишаю е, всю інформацію про Nissan, про хлопців, власне, і про цей Логан, <laughs> якого я вже згадував, дача, яка вже відпрацювала своє, але тим не менше нам треба рухатись далі і посилюватись з технічної точки зору в тому числі. Тому, друзі, бережіть себе, бережіть близьких, гарні новини на полі бою не привід зупинятися. Наше завдання йти далі, знищувати ворога, деокуповувати наші території і робити, щоб прекрасне сонце світило над нашою прекрасною, незалежною, сильною Україною. Бережіть себе, бережіть близьких і до зустрічі!